Торгових, які повинні завжди бути за рулем, і треба по телефону відповідати, щоб не дивитися самий телефон. Bluetooth такі були досить популярні в 2013 році. Я, чесно, ніколи не користувався. Для мене це була якась супер дика, дика історія, не цікава. Але тоді вони коштували досить недешево. Jabra 50 доларів коштували. Потім Ноківські 50 баксів коштували. Що це у нас? Plantronics якийсь, я взагалі не пам'ятаю такого. 55 доларів. Це вже якийсь спортивний варіант, щоб музику слухати, наушники безпровідні. Оскільки вони коштували, а ну, 85 доларів, оці 65, і ці самі дорогі були за 100. Дизайн так собі, чесно кажучи. HD-плеєри. О, Apple TV це зараз майже у кожного він стоїть якийсь ТВ-пристрій, да, через який ви можете дивитися той же самий YouTubeчик, Netflix і всі стрімінгові площадки, за які ви підписку платите. А тоді це, типу, я пам'ятаю, типу, щось таке вау було. Ну, давайте подивимося HD-плеєри так. Ваш телевізор не поддерживает воспроизведение качества HD, Full HD. Ну і з цим накопичувачем, який під'єднався до телеку, дав можливість дивитися в якості контент. Так, Apple TV тоді стоїв 125 доларів у 2013 році. Asus 135, Dana якийсь 140, Ikonbit 150. Де цей Ikonbit? Ось це. Саме дорогий, виходить, був попкорн якийсь. Ось це він. 250 доларів. Ну, також, щоб щось я детально розказав, не пам'ятаю, просто щоб хтось там користувався з мого оточення, і я також. Портативний HD. Ну, це цікаво, це я вже пам'ятаю, моїх знайомих деякі були. Зрозуміло, якісь китайські версії. Скільки тут? Терабайтники, да? Терабайтник тоді дата стоїть 100 доларів. Ось цей терабайтник. Потім 1,5 терабайта за 130 доларів Transcend. Це досить популярна фірма була тоді. WID, я це не пам'ятаю, за 210 доларів. Kingston теж популярна досить фірма була, 32 гігабайта. А, кстати, в WD то це саме більше 2 терабайта в ньому. Ось він. 2 терабайта пам'яті тоді було. Ух, в 13 году багато.
Так, Kingston на 32 ГБ, ну це фактично флешка, по суті. Ось. Потім 500 гігабайтний це Seagate якийсь, Seagate, GoFlex, 180 доларів. І 1 терабайтне Silicon за 200 доларів. Ось. Так, електронні книги. Ну, це вже така історія для тих, хто того часу полюбляв багато читати книжки і купляв ці електронні книги, ці пристрої. От приблизно самий дешевий на той час коштував Prestigion 100 доларів. Я ж говорю, ця фірма мало популярна була серед народу, і всі пристрої були досить дешеві. А вже нормальний там досить розбрендований якийсь в народі популярний фірма якась, наприклад, Sony, там вже 165 доларів коштувало. Rocketbook 250 доларів. Чи цю фірму я не пам'ятаю. Amazon 175 доларів. Щоб вони якісь параметрами виділялись, ну, пам'ять, да, там пише, що ось це, наприклад, за 175 доларів там було 1 гігабайт, получається 250 мегабайт. Хоча у цьому Barnes Noble 155 доларів, він тут 2 гігабайта було, і плюс microSD карточку можна було поставити. Ну, така ніша, чесно кажучи, не дуже прям мені цікаво. А ось це мені цікаво однозначно. Ноутбуки. Ноутбуки дуже круто дивитися, які були ціни раніше і які ціни зараз порівнювати. Зараз досить нормальний ноутбук буде коштувати від 30 до 50 тисяч гривень. І з такими параметрами, що можливо щось навіть пограти. Для роботи, я думаю, на сьогоднішній день мало хто купує ноутбук. Хоча, напевно, такий як MacBook, як у мене 2015 року, Air, якому там 8 ГБ оперативки і чотирьохядерний процесор, якщо не помиляюсь. Саме такий бюджетний зараз коштує до 5 тисяч гривень. Чисто Apple продукція, але на ньому стоїть Windows. Це чисто офісний варіант. А ось тоді були ноутбуки досить цікаві. В 2013 році якраз я купив перший свій ноутбук Lenovo, він тоді коштував через розетку 2200. І це був досить такий нормальний ноутбук, він не ігровий був, і я пам'ятаю, що ігровий вже тоді коштував десь приблизно 8, 9, 10 тисяч гривень. Давайте подивимося, які ціни тут були. <clears throat> Так.
Ну, я так розумію, тут уже серйозні ноутбуки для 2013 року. Асусовський ноутбук 17 дюймів. Процесор у нього Intel Core i7 2.3, 750 ГБ пам'яті, 4 ГБ оперативної пам'яті, графіка Nvidia GeForce GTX 660 на 2 ГБ, 1500 доларів. Ось він, цей ноутбук. Потім ішов Деловський, майже ті самі параметри, тільки 16 оперативної пам'яті. Відеокарта, ну, майже та сама, ні, та сама по факту, 1700 доларів. Тобто на 300 баксів дорожче, тому що було більше оперативної пам'яті. Процесор стояв такий же самий. А, ну екран був 14К. MSI. Це досить таки популярні були компи. Ось він як виглядить ноутбук. 15,6 екран, AMD-шний процесор A10 4600M, 2,3 Гц. SSD на 128 ГБ. HD получается на 750 ГБ память и оперативка 8. Видеокарта стояла AT Radeon HD 7970 на 2 ГБ, 2000 баксів. Це дуже багато, це не дешево. Деловський у нас 12,5, це з таким поворотним екраном. У нього стояв тут процесор Intel Core i5 1,7, пам'яті 128 ГБ, 4 ГБ оперативка, якась відюшка Intel HD Graphics 4000 за 1500 доларів. Потім Lenovo, народний, я рахую, ноутбук на той час. Получається, що у нас тут 1200 доларів, 12,5 екран, Intel Core i5 1,7 Гц, 500 ГБ жорсткий, получается, пам'ять, оперативка 4 і відеокарта Intel HD Graphics 4000. І Сонька такий теж поворотний, це два поворотних, це три поворотних, типа не класичний стиль. Так, екран <coughs> 11,6, процесора Intel Core i3 1,8 Гц, пам'яті 128, оперативки 4 ГБ, ну і знову ж таки подібна графіка, 1650 доларів. Такі параметри були. Так, люди, ось тут ціни. Пропоную ось пройти цю рубрику в такому форматі. Я буду щось говорити, що згадувати, а щось буду просто пролистувати. Десь ви будете зупиняти на паузі. Я ось так виставлю, щоб вам було видніше. Бо якщо буду я про кожному телефону говорити, то це відео вийде на всі я не знаю, там 30-40, а то, можливо, годину. Дуже легко. Тому дивимося телефончики, які мені будуть знайомі, ті я буду про них щось говорити. Так, на цій сторінці в нас асерівські телефони, Fly, потім HTC, LG, Samsung, Nokia, Sony, Experience. Самий дешевий Fly 45 доларів. Ось. Самий дорогий HTC 801 One. Ну, це був досить популярний. Моїх знайомих ні у кого не було, але знаю, що дуже дорогий навіть на той час був. Так, що тут у нас? 45 доларів Alcatel, iPhone 4S 650 доларів білого кольору. Це, я вам думаю, однозначно цікава Apple продукція, в яку ціну раніше була. Потім просто четвертий iPhone стоїть 500 доларів білого кольору. Nokia досить популярна в народі, 200 H 80 доларів. Nokia 302 H 130 доларів. Це закос був із BlackBerry взятий. Так, далі. Що в нас тут є? Розкладушка Nokia S2 за 105 доларів. 03, S2 05 за 70 доларів. Така жіноча. Тут <coughs> деякі телефони, перепрошую, деякі телефони повторюються з журналом третім, яким номером я показував. Але є відмінність, ціни все ж таки мінялися тоді, і пройшов вже майже місяць. Тобто ціни тут.